Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида. І починаю, як то кажуть, з боргів. Коли я знімала попередній випуск, то я знімаю завжди частинами і потім їх об'єдную в відео. І от під час монтажу у мене чогось випав оцей епізод про цю брошку. В фінальній частині, коли я все викладаю, щоб нагадати, що я показала, ця брошка є. Перепрошую, так от якось вийшло. І тому я вирішила зняти цей випуск відео для того, щоб показати цю брошку, а також інші прикраси, які я теж знаходжу на блошиному ринку Мадрида, але не завжди у мене є час, щоб їх показати. Так от, це брошка, на яку я звернула увагу, тому що, ну, мені подобається стиль ар-деко, мені подобається от така дуже вдала імітація дорогоцінного каміння в біжутерії, тому що от такі прикраси, я впевнена, випускалися з діамантами і таке інше. Але ж це елітний рівень. Ну, а для багатьох випускалися варіанти, які дуже нагадували діаманти, але були виконані вже в більш простих металах і стразах. І коли я побачила цю брошку, я згадала, а я вам не так давно вже й показувала це, брошку, яка у мене була. І ще нагадаю ось ці брошки. Я ще казала, що я вважаю, що всі вони не належать до одної сім'ї. І навіть показувала вам оцей е, дует, це, мій, це моя гордість, що мені вдалося знайти фуркліпи, тому що фуркліпи зараз це дуже рідко зустрічаються такі прикраси, і навіть один фуркліп я завжди намагаюся взяти. А щодо дуета, який зберігся, і, як бачите, в гарному стані, ну я кажу про всі стрази, які на своїх місцях, то вже рідко, рідко, рідко. І тому, коли я побачила цю брошку, я вирішила на неї подивитися поближче. І коли перевернула, побачила, що тут дует фуркліпів. Уявляєте, як я зраділа? Я навіть відкрила, тому що, ну, бувають такі неприємні сюрпризи, коли так от виглядає добре, а там якийсь дефект може бути, щось зламалося. Але виявилося, що все це в досить гарному стані. Отак знімається.
І ось два таких кліпа, з якими можна закріпити якусь хутровинку на шиї. Ну, тому що це фур-кліпи, це для того, щоб прикрасити деталь одягу, яка зроблена з хутра. Ну і роздивившись тут все, я пам'ятала про ці брошки, що вони зроблені у Франції, тому я вже так шукала, де ж тут маркування Франція. І знайшла отут в основі цієї застібки можна побачити Франц. Ну, оцей дует фуркліпів хотіла вам показати, ну і, як то казати, в контексті, тому що є вже е, прикраси того ж періоду з тої ж країни. До того ж періоду, до сорокових років, відноситься і цей браслет. Браслет зроблений, я вважаю, в Іспанії, тому що тут показані сцени з роману про Дон Кіхота. І тут можна побачити портрет Мігеля Сервантеса, який був автором цього великого роману. Ну, що сказати, от коли я дивилася на цей браслет на ринку, я вважала, що треба взяти, тому що такі прикраси попадаються не дуже часто, хоч попадаються. І скажу вам, що прийшла додому і відкрила ту скриньку, де у мене лежать такі подібні браслети, і знайшла у себе, ну, як то сказати, саме такий, от трошки інший. Якщо казати про картинки, які тут можна побачити, так, щоб ви бачили, вони однакові. Основа, в якій було зроблено секції цього браслету, так, одна. Але тут пластинки такі повні, а тут є вирізблена частина. І я от дивилася на ці дві частини, на ці два браслета і думала, що ж краще, що мені подобається більше. І ви знаєте, важко так сказати. Нібито тут якось тонше виглядає робота, ажурно. А отут більш масивно, ну, але теж непогано. Я не можу сказати, що оце екземпляр, який б я не носила, а оцей би носила. Ні, обидві мені подобаються. Щодо застібки, ви бачите, вона однакова. Щодо портрета письменника, бачите, такий самий, але тут вирізблення є. Так от, купила, ну і зовсім не жалію, що у мене два подібних. Це ж теж цікаво подивитися, як, як нібито одна прикраса, але трошки відрізняється. Ну і до того ж вік цих прикрас дуже поважний.
Ще одна прикраса з тих часів, з епохи ар-деко, вважаю я, ось ця брошка і підвіс. Продавці, у яких я це купила, вони викладають якісь прикраси, які вони цінують вище, окремо. А те, що так собі, вони звалюють в таку невеличку горку, і ти можеш там дивитися, шукати щось, що тобі подобається. Ну, я завжди дивлюсь, тому що може бути і матеріал гарний, а іноді можна знайти щось таке цікаве, що їм здалося не дуже важливе. І от, побачивши це, я навіть, знаєте, так думаю, не може бути, камея, дуже гарно зроблена. І коли я її взяла, я якось розгубилася, тому що я побачила, що основа зроблена з пластику, тут якесь є втрата в основі. От дивіться, бачите, отут залишки з фарбою. Це вже якось охолодило <laughs> мій ентузіазм. Потім я вже придивилася до оправи. Оправа зроблена з якогось не дуже гарного металу, а вірніше сказати, вона зберіглася не дуже добре, тому що колись тут була позолота і, може, виглядало добре, а зараз позолота отут втрачена, отут втрачена, і якось так трошки дешево виглядає. Ну, перевернула, подивилася. Зрозуміла, що було так пофарбовано. Я зрозуміла, що тут така, ну, груба робота, бачите, наклеєно. Але застібка на місці, це тромбон, старенький тромбон, якщо дивитися, як він зроблений. <laughs> От бачите, тут хтось царапав, думали, ну а може це золото. Я, ну, тут не, не, неможливо так уявити собі, що це якась цінна прикраса. Але от я вважаю, що цей профіль, який тут є, він всіх так заворожує, що здається, що це щось таке з претензією. І отут щось капали. Я побачила на бейлі, ось бачите, щось капали, перевіряли. Вони повірити не могли і, і, і все. І тому поклали цю камею серед не дуже дорогих речей. Спершу я коли взяла, запитала, скільки коштує. Вони кажуть, п'ять євро. Я думаю, все, п'ять євро. А потім, коли роздивилися там, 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 таке, та думаю, не буду я брати. Кажу, знаєте, вона в такому стані поганому, ні, не буду брати. Я не торгувалася, я, я кажу вам, як от в даному випадку я вирішила її залишити там. А вони кажуть, ну добре, забирай за три. Ну, я так постояла, подумала, кава коштує більш як один євро. Ну, це як дві чашки кави. Ну що, я не куплю таку камею? Хоч історично, з історичного боку треба взяти. І коли вже прийшла додому, я роздивилася уважно, вона була трошки брудна.
Вирішила зробити пробу зйомки з збільшенням. Не знаю, чи то добре буде видно, чи ні, але хочу продемонструвати детальність цієї камеї. Ось тут якийсь, не знаю, тут дракон якийсь на шлемі зображений. Як волосся гарне зроблено. Ні, це не ручне різьблення. Це форма, в якої відливають з пластику е, такі речі. Я вважаю, що це целулоїд, гарна імітація слонової кістки. Але ж детальність вражає. Я не жалію, що я все ж таки її взяла. І вже дивлюсь далі, що вибирати з того, що у мене ще не показано. І якщо ці всі прикраси, що я показала ар-деко, вирішила показати ще цю брошку, яка мені, так, знаєте, сподобалася. Сподобалась вона мені, тому що це дуже гарний приклад ар-деко. Я вважаю, що зроблено це в двадцяті-тридцяті роки, не пізніше. Основа цієї брошки – пластик. Це з тих старих пластиків, які там звали вулканіт чи щось таке подібне. Це ще до того, як почали використовувати бакеліт. Тому що бакеліт – це вже другий, більш гарний, плотний пластик. Це такий трошки не дуже. От бачите, як пішло тут вже е, якісь лінії, ну то не тріщини, але ж все ж таки, от можете побачити, для бакеліту це не характерно. А застібка, от дивіться, старенька з того періоду. А прикрашено все це стразами. Вони вклеєні. От одного стразу немає, і можна побачити тут таки, така основа для нього. Так от, дивлячись на цю брошку, на її дизайн, у мене виникла асоціація з єгипетським мистецтвом. В двадцяті роки двадцятого сторіччя відкрили гробницю Тутанхамона. І виник новий інтерес до єгипетського мистецтва. І воно увійшло в прикраси. І в двадцяті-тридцяті роки ця тема була дуже популярна в прикрасах, в біжутерії. І от мені здається, що ця брошка, це, це, це теж зроблено за традиціями, які пов'язані з мистецтвом стародавнього Єгипту. Хто давно дивиться мої відео, знає, що я дуже люблю корали. І тому завжди звертаю увагу на прикраси з коралів, особливо на старі прикраси. Тому що мені здається, що раніше робили прикраси з натуральних коралів. Так, були імітації, але імітації раніше були такі, що їх можна розпізнати, дивлячись уважно. Зараз такі імітації роблять, що, мені здається, неможливо неозброєним оком це роздивитися. І ось, побачивши це намисто, я на нього зреагувала, хоч у мене були сумніви. Для цього намиста використали ті частини коралів, які мають, ну, то сказати, такі натуральні недоліки. Бачите, тут пустоти, тут, ну, як сказати, натуральні, то да, то їх, то, то гарно їх характеризує, це вже не підробка. Ну, і великі намистини. Ну, але ж це не той класичний варіант, коли намистина зроблена з коралу, і вона така гарна, отполірована, немає таких якихось дуже великих пошкоджень, як тут. Ну, все ж таки, я вирішила взяти це намисто, тому що великий корал, такого у мене не було. І от мені сподобалася тут застібка, яка виконана саме в стилі ар-деко. Чого я і вважаю, що намисто це відноситься десь до того ж періоду сорокові-п'ятдесяті роки. Ніякого маркування я тут не знайшла, ні проби, нічого. Але в мене таке враження, що це срібло. Позолочено. От так вона відкривається. От звертаю увагу на те, як виглядає оця частина. Погодьтеся, це не сучасна. Ну, я не кажу не сучасна, вважаючи навіть другу половину двадцятого сторіччя. Трошки по-іншому робили оцю деталь. І отут можна побачити, що метал білий. Я чому кажу, що я вважаю, що це срібло. Ну і цю знахідку вважаю дуже гарною. Це саме з того типу прикрас, який я хочу носити. І хоч, як кажуть зараз, намисто не дуже модні, ну такого типу, але ж вважаю, що натуральні корали в моді завжди. І у того ж продавця були ще сережки, які я теж купила. І зараз я вам їх покажу. Показую я їх поруч з цим намистом, хоч вони трошки відрізняються за стилістикою від цього намиста. І як ви розумієте, якщо про намисто, ну, я кажу про якість коралів, які були використані для намиста, я ще мала хоч якісь сумніви, то коли я побачила сережки, ніяких сумнівів у мене не було, що треба це брати. У мене єдине було сумнів, як гарно вони виглядають, чи не е, імітація це, ну, там зроблена з целулоїду чи з якогось іншого пластику, або з скла. Але роздивившись дуже гарно, що тут є полоски, я зрозуміла, що ні. Це справжні корали. Оце, як я вважаю, <laughs> класично оброблені. Гарні всі частини, ось ці великі.
І отака застібка тут, старенька. Це для епохи ар-деко дуже характерно, ну, такі сорокові, може, п'ятдесяті роки, може і тридцяті, знаєте, от такий е, період. І отут є маркування вісімсот тридцять п'ять. Це срібло е, вісімсот тридцять п'ятої проби. Така проба для прикрас була саме от в той період. Мені здається, що у другій половині двадцятого сторіччя для прикрас срібло вісімсот тридцять п'ятої проби вже майже не вживали. Може, я помиляюся, поправте мене, буду дуже вдячна, якщо ви вкажете мені джерело інформації. Так що я вважаю, що сережки старенькі і е, вважаю їх шедевральною знахідкою. Е, ну, тут корали, які я люблю. Е, тут е, старовинна прикраса, що я шукаю і ціную. Тут виноград, який я теж дуже люблю в прикрасах, тож все зійшлося на цих сережках. Ну, що казати, як на мене, всі прикраси, які зроблені в епоху ар-деко, заслуговують уваги будь-що. Може, ви маєте іншу точку зору, і тому питаю вас, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.